Легенда про Робіна Гуда. Колись давно в самісінькому серці Англії жив Робін Гуд. І не було на світі лучника кращого за нього. А стріляти з лука і полювати Робін любив у Шервудському лісі. Той ліс належав королю Англії Річардові Левовому Серцю. Та поки король був на війні, країною правив його брат, злостивий принц Джон. Він наказав спіймати всіх, хто полює в Шервудському лісі, і Робіна, звісно, теж. Виконати наказ принца мали шервудські лісники. Один із них так заздрив славі Робіна Гуда, що аж спати не міг, і коли на вузькій стежині зустрівся з управним лучником, вигадав, як його підловити. «Бачиш оленя он там?» – спитав він. «Закладаюся, такий зелений юнак, як ти, не влучить у нього». Робін не стерпів образи, мовчки вихопив лук і пустив стрілу точнісінько в серце звіра. Лісник аж засяяв з утіхи. «Вітаю, хлопче, тепер тебе повісять за вбивство королівського оленя». Робін щодуху гайнув навтьоки. Лісник побіг за ним, намагаючись поцілити з лука. Отже, Робінові довелося обернутися та прийняти бій. І знову його стріла влучила в самісіньке серце. Так Робін Гуд став злочинцем. Шервудський ліс був надійною схованкою не тільки для нього, там переховувалось багато інших людей. Суворі закони і високі податки принца Джона змусили їх залишити рідні домівки. Вигнанці, як і Робін, були віддані королю Річардові. Об'єднавшись у загін і обравши Робіна Гуда за ватажка, вони носили зелений одяг і називали себе «веселими хлопцями». Разом вони грабували багатіїв, а гроші віддавали бідним. Якось Робін переходив глибокий струмок колодою. Раптом на інший край колоди ступив грізний здоровань. «Може, друже, ти заберешся геть і даси мені пройти?» – гуркнув велетень. Робін поклав стрілу на тятиву і усміхнувся. «А може, друже, це ти заберешся геть і даси мені пройти?» Лише боягузи стріляють у людей, які мають при собі тільки дерев'яну палицю, пирхнув здоровань. Звісно ж, Робін не був боягузом. Він ніколи не уникав бійки, тому негайно вирізав і собі палицю з дуба. Тепер усе чесно. Він знову став на колоду. Подивимося, чия візьме. Робін чудово вправлявся з палицею, та здоровань показав вищий клас, а ще й силу мав, як у бика. Він зіштовхнув хлопця з колоди у струмок і зареготав. Проте Робінові Гуду було не до сміху, вода виявилася дуже холодною.
Робін засурмив у мисливський ріг, і на поклик негайно з'явилися його побратими. Здорованню тетерів! Він переміг самого Робіна Гуда. Та Робін на нього зовсім не сердився. «Як тебе звати?» – спитав він. «Малюк Джон». Лісові розбійники розреготалися, а Робін вигукнув: «Тобі пасує це ім'я. Ласкаво просимо до нашого загону, малюку Джоне. Залюбки назвемо тебе нашим товаришем». Невдовзі шериф міста Нотінгем влаштував турнір лучників. Головним призом стріла з чистого золота. Шериф сподівався, що такий приз спокусить самого Робіна Гуда. Робін вирушив на турнір, не підозрюючи про пастку. З ним була трійця найкращих товаришів – Вілл Скарлет, Алан Дейль і Малюк Джон. Усі вдяглися селянами, щоб їх не впізнали. На шляху до міста вони мали перейти річку Маун, проте мосту там не було, а на березі стояв чернець на ім'я Тук. «Перенеси мене на той берег і отримаєш золотий», – сказав Робін і стрибнув ченцеві на спину. А тоді змусив Тука тягати себе з берега на берег не один раз і не двічі, а тричі. Нарешті ченцеві це набридло, і він жбурнув вершника в річку. Робін розреготався і кинувся на Тука. Ото була бійка! Волелюбний чернець сподобався Робінові, і той запросив його пристати до веселих хлопців. Тук погодився, бо ненавидив принца Джона. Підступний шериф Нотінгема був певен, що Робін Гуд прийшов на турнір. Але де ж він? Як його впізнати? Адже Робін та його друзі добряче замаскувалися. Один із солдатів шерифа влучив у саме яблучко мішені, тож золоту стрілу от-от мали віддати йому. Та хіба може хтось стріляти краще за Робіна Гуда? Раптом із натовпу вийшов старий. Голову він сховав під каптуром, а руки в нього тремтіли. Шериф засміявся. «Та ти жартуєш, стариганю!» Насправді це був Робін Гуд. Він підніс лук і прицілився. Люди загомоніли, але відразу замовкли, бо чернець Тук показав їм кулак. Нарешті Робін пустив стрілу. Вона влучила точнісінько в ту, яка вже стирчала в мішені, і розщепила її навпіл, від оперення до вістря. Усі навколо завмерли від здивування, але тут шериф вигукнув: «Та це ж Робін Гуд! Хапайте його! Хапайте!» Де там? Робін і його побратими вже тікали, а золоту стрілу Тук сховав у широкому рукаві свого чернечого одягу.
Коли прекрасна Меріан побачила постріл Робін Гуда, їй захотілося пізнати його життя, сповнене пригод і небезпек. Дівчина одяглася як юнак і вирушила до Шервудського лісу. Там вона зустріла того, кого шукала. Меріан вихопила меча і викликала Робіна на двобій. Та ватажок лісових злодіїв легко переміг її. Коли ж він зняв каптур із незнайомця, то побачив обличчя прекрасної дівчини і закохався з першого погляду. Робін і його побратими повсякчас допомагали бідним. Так, одного разу вони врятували лицаря Річарда Лі. Він завинив гроші абатові з монастиря Святої Марії в Йорку. За тиждень абат мав забрати в Річарда його землю. Робін пожалів сера Річарда і дав бідному лицареві грошей. Звістка про доброту Робіна Гуда поширилася всією Англією. Нарешті до країни повернувся Річард Левове Серце на радість усього королівства. Отже, треба подивитися на цього Робіна Гуда, сказав він, почувши легенди про шляхетного розбійника. Король переодягнувся ченцем і вирушив до Шервудського лісу. Щедрий Робін запросив бідного ченця на обід. За їжею вони обговорювали різні речі, і Робін присягнувся у вірності королю Річардові та Англії. Тоді гість зацікавився, чи насправді Робін Гуд такий вправний стрілець, як про нього кажуть. А Робіну тільки того й треба. Він обрав за мішень велике дерево і пустив стрілу. Та цього разу не влучив. «Ти маєш покарати мене за хибний постріл», – мовив роздратований Робін ченцеві. Той постукав кулаком по його голові, а всі навколо полягли від реготу. Раптом чернець поважно звівся на ноги. «Я, Річард, король Англії, своєю владою дарую тобі та твоїм людям королівське прощення». Усі впали навколішки перед королем, але той промовив: «Підведіться, ви більше не злочинці, можете вільно виходити з лісу, служити своєму королю та своїй країні». Робін Гуд і його побратими стали відданими солдатами, а Робін з часом очолив королівську армію. Його стріли завжди влучали в ціль. Одного чудового дня він одружився зі своєю коханою, прекрасною Меріан, і разом вони пережили ще чимало пригод. Кінець розповіді.